Що робити, якщо ви з дитиною потрапили до лікарні? Я розповім в цьому відео покрокову інструкцію, куди звертатися, хто вам допоможе, як цей процес відбувається і хто за це платить. Слово фінанси, оплата є зараз головним, оскільки є зміни в законі. Тому слухайте, будь ласка, уважно. Якщо ви потрапили з дитиною до лікарні, стався нещасний випадок або п'ята година субота вечір, і ви сидите і кажете: "Боже, дитина скаржиться на біль у животі, що робити?" Ви їдете в Notaufnahme, або вас привозить швидка, якщо, не дай Бог, дитина щось собі зламала. Головне – це перша частина, ви спілкуєтесь з лікарями, друга частина – це бюрократія. Вам потрібно піти буде до Aufnahmestelle, це в нас така собі як Verwaltung або бухгалтерія. І від вас що потрібно? Потрібна страхова карточка ваша, дитини, інколи питають, щоб ви показали паспорт, оскільки там є прописка. Вас оформляють, оскільки все, що з вами відбувається, рахунок то треба комусь відправити. Її будуть, його, вибачаюсь, Die Rechnung німецькою мовою буде вона, тому <laughs> кажу, що її. Він українською, рахунок відправляють до вашої страхової компанії. Тепер, дитина є пацієнта, мама або тато є Begleitperson. Хто такий Begleitperson? Це той, хто супроводжує. Це означає, що в палаті є ліжко для вашої дитини і поряд ви. Тепер увага! Закони змінилися зараз з 1 до 8 року життя. Те, що мама знаходиться поряд з дитиною, вашу їжу, ваше місце оплачує страхова компанія. 9-10 рік нас, наприклад, оплачує лікарня, в якій я працюю. До речі, я взнала, також кинула Фенікс, що Уніклінікум Хайдельберг належить до найкращої клініки у Європі, Німеччині і 14-та клініка по всьому світу. Я була дуже цим фактом здивована. І з 11-го року життя, якщо ви потрапили в лікарню з вашою дитиною, то за те, що ви лишаєтеся поряд з дитиною, платите ви. Скільки це коштує? Раніше це було 25 євро, потім 45, зараз це коштує 60. Коли вас випишуть, вам пришлють рахунок. Така цікава ситуація. Ви скажете: "Слухайте, 11 років я лишу свою дитину ні в якому випадку, я не буду її лишати в лікарні". Я вас розумію, я сама мама. Але це є такі закони. Ви можете сказати, що я сама буду платити отих 60 євро. В документі написано, що man bezahlt entsprechend der Entgelttabelle. Ви платите відповідно до таблиці. Ну, таблицю вам не показують. Тому, будь ласка, якщо ви потрапите до лікарні, ви повинні це знати. Що оплачується, коли ви супроводжуєте дитину? Для дитини приносять сніданок, обід, вечерю, все до ліжка. Ви самі собі це берете. Ви, наприклад, я можу сказати, як в нас це в клініці, отримуєте аркуш паперу, написано: ця мама супроводжує дитину. Ви йдете з 20 євро в казіно, так в нас називається кантіна або столова, і платите залог, вам дають таку маленьку карточку, ви з цією карточкою отримуєте сніданок, обід і вечерю. Зазвичай на сніданок це дві булочки, це сир, ковбаса, може бути якесь масло і щось таке солодке. На обід є три різних меню. Ви берете щось вегетаріанське, або м'ясо, або навіть якісь у нас з глютеїном є, чи без глютеїна, все що завгодно. І ввечері ви їсте також якісь булочки, овочі, фрукти вам можуть дати. Ви можете також придбати щось поїсти в цьому казіно, але це дуже дорого. Одна булочка може коштувати 4 євро. Хтось вам це може принести. Дуже важливий момент. Дівчинка раз була з України, вона приїхала з валізою. Я кажу: слухайте, а що у вас там? Вона каже, чайні ложечки, медикаменти привезла. Вам не треба ні чайних ложечок, ні медикаментів. Наприклад, в нашій лікарні є і простині, простирадла, є памперси для маленьких дітей новонароджених, є всякі крема, ви навіть маєте одяг для дітей. Абсолютно все. В лікарнях є вчителі, якщо дитина лежить дуже довго, наприклад, це у нас онкологія, або діаліз, або діти, які в кардіології лежать, чекають на трансплантацію. Приходять вчителі, і щоб дітям дати таку частинку розуміння, що життя триває, вони навчаються з дітьми. Є ігрові кімнати, в які, наприклад, я працюю. І ви завжди можете попросити, щоб вам соціальний працівник допоміг вирішити якісь питання. Якщо вашій дитині інвалідність, вам потрібно, наприклад, кетогенну дієту треба замовити. Якщо ви кормите, вам можна замовити пумпу в аптеці для того, щоб відкачувати молоко. Якщо вам екстра візок потрібен, у нас дівчинка була 5 тисяч, цей візок коштував, ну скільки в неї дитина з великими вадами складними. Це все вам допомагає вирішити соціальний працівник, соціальарбайт. Є психологи, є хто має релігію, значить, мусульманську, є в них і мула до вас прийде. Велика кількість соціальних професій, працівників, які вам допоможуть. Медикаменти ви з собою не приносите, лампочки, як колись мій дідусь, треба на операцію було лампочку вкрутити і марлю, ви також це все не приносите, це дають вам. Якщо вам потрібен візок, наприклад, дитина зламала ногу, Ви замовляєте, вам дає лікар рецепт, і ви замовляєте той інвалідне крісло, і воно вам або додому вам його привозять. Я, до речі, робила вже відео, як замовити такі крісла, як їх віддавати. Коли я сама ногу зламала, я отримала багато корисної інформації. От, наприклад, дівчинка, проблема в тому, що дитячі крісла, вони дуже рідкі, зазвичай їх рідко знайти. Зазвичай для дорослих є. І от, але вони знайшли, вам треба сказати ліва, права нога, і вам це крісло привезуть, потім навіть є сервіс, заберуть. Взагалі, говоріть з медичним персоналом. Чим більше ви будете пояснювати, що б ви хотіли. Якщо ми вернемося до цього моменту, ваша дитина якраз у віці 11 років і ви її не можете лишити, ви платите кошти. Тільки є один випадок, коли вас звільнять від оплати, коли доктор медично обґрунтує, що вам потрібно лишитися з цією дитиною, а персонал не може, наприклад, вночі дивитися. Це залежить від не психологічних особливостей вашої дитини, а від, наприклад, якоїсь хвороби, чи ваша дитина не може встати. Є різні хвороби, ви самі розумієте, якщо там, наприклад, апендицит, то вам не треба сидіти поряд. А якщо зломана рука, нога і персоналу недостатньо, нога, я маю на увазі, дитина не може встати. Тут доктор може обґрунтувати і ви не будете платити тих 60 євро. Але це дуже індивідуально, розмовляйте з лікарями. Коли ви виписуєте з лікарні, вам завжди дають Ärztebrief. Це лист, в якому лікар описує повністю, що сталося від того моменту, як ви потрапили до лікарні, що робили з дитиною. І це лист для колеги, для домашнього лікаря, який потім вас буде лікувати, буде там перев'язки робити, можливо, або просто спостерігати. Ви отримуєте також підтвердження від секретаря, що ви знаходилися в такому-то відділенні, ваша дитина з понеділка, наприклад, по п'ятницю, а ви були супроводжуючою людиною. Тобто вам лікарняни не дають, вам просто пишуть, що Sie waren einfach Begleitperson. Цікавим є ще моментом, наприклад, кажуть, як подякувати. Я ні разу не бачила, щоб хтось бігав там, гроші сував медсестрам чи ще щось. Завжди в кожному відділенні є, називається Stationskasse. Це така закрита коробочка, вона стоїть там, де сидять медсестри. І в цю коробочку, якщо хтось з пацієнтів вдячний, пацієнти можуть там 5 євро покласти, 10, хто скільки, немає ніякої суми, це для всіх. І з цих грошей, наприклад, наше відділення, ми йдемо на різдвяний базар, ми їмо, або шпаргель ми їмо, це для всіх загально. Часто нам також приносять, наприклад, бабушка десь якогось торта спекла, чиясь принесли, або принесли Берліна, мерсі пакет. Ну, йде щось маленьке, і ніхто ніколи не носить якісь торби, не знаю з чим попідряд. Дуже класний момент. Пишуть відкритки. Фотографія, наприклад, дитини. У нас часто в відділенні висять фотографії наших пацієнтів, які вони самі принесли. Я не маю права фотографувати, а батьки і пишуть там: дякуємо вашому відділенні, дякуємо хірургії, або можна написати якомусь лікарю. Це мені дуже, наприклад, подобається, дуже імпонує, що от іде справді щира подяка від пацієнтів. От така система в Німеччині. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте в приват, задавайте, пишіть під відео, який у вас є досвід, чи був досвід залишення в лікарнях Німеччини, чи вам сподобалося, яка є різниця між українським лікуванням. І зараз дуже велика криза скрізь. Тому не дивуйтеся, що немає персоналу, ви нажали на кнопку, до вас ніхто не прийшов. Просто нас 8 людей вчора пішло на лікарняний. Це пов'язано з багатьма факторами, не мені вам розказувати, ви самі бачите, що відбувається. Будемо готуватися до цікавих подій і саме головне, зберігайте спокій і бережіть себе. Побачимося.